Як правильно діяти в таких ситуаціях? Перше, не панікувати і не викидати упаковку. Друге, сфотографувати товар і документ. Третє, звернутися до служби підтримки пошти, перевірити перед оплатою. Четверте, подати скаргу на платформі чи в банк. Написати заяву в кіберполіцію, повідомити про шахрайство. Шосте, зробити висновок і поділитися досвідом.
Я зробила передоплату 2000 гривень, і мене заблокували. О, Господи!
Як уникнути подібних випадків у майбутньому? Не оплачувати наперед невідомим продавцям, перевіряти відгуки, наявність сайту та реєстрація ФОП, використовувати безпечні сервіси з післяплатою, не переходити за сумнівними посиланнями.